Легенди повертаються додому. Бійці дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади їдуть до Житомира на ротацію до рідного міста. Військові прямують колоною через Київ до хлопців, які пройшли війну від Слов'янська до Дебальцевого і героїчно тримали Донецький аеропорт. Вирушили з самого ранку і наша знімальна група. Наталя Нагорна зараз з нами на прямому зв'язку. Наталя, ще раз тобі доброго ранку. Отже, скажи, чи ви вже нарешті зустріли кіборгів у Києві?
Доброго ранку, Марічко. Перед тим, як відповісти на твоє питання, хочу сказати, що хлопці з дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, яких ми звикли називати кіборгами через той складний шлях, який їм довелося пройти, тут дійсно дуже сильно чекали. Причому чекали як кіборгів загалом, так і конкретних людей, для яких принесли квіти, тортики, печиво та подарунки.
Це ті, які були в аеропорту, кіборги.
Ось це Борис, Борис Рябуха. А, він був у зенітно-ракетному полку у Криму. І потім він виїхав на материкову частину України і вирішив захищати нашу державу в складі дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади.
Хороший хлопчик.
Він чудовий хлопчик, в нього чудова родина, і в нього нещодавно народилася вже друга донька, що є взагалі якимось таким прекрасним моментом.
І ще один прекрасний момент – це те, що наші кіборги вже проїхали колоною. Говорили, що це було близько п'ятдесяти одиниць техніки. Всі хлопці дуже радісно махали людям, які приїхали їх е, зустріти, але, власне, самі зупинитися е, не змогли, тому людям довелося просто е, закидувати їх квітами, намагатися віддати їм подарунки під час руху. Просто без коментарів можна дивитися безкінечно на те, як це відбувалося. Єдине, що трохи засмутило людей, які прийшли зустрічати хлопців з дев'яносто п'ятої бригади, це те, що вони так і не змогли зупинитися, не змогли обняти, не змогли поцілувати, не змогли віддати всі подарунки, які планували роздати хлопцям, але для своїх улюбленців люди все-таки знайшли виправдання.
Ну, может быть, команда такая, они все-таки военные, колонна движется, может быть, нельзя стопорить движение?
Очень сильно расстроилась. Но я сегодня буду делать отправку другим волонтерам, тогда, вернее, ребятам попадет. А жалко, что этим. Я думала, хоть на секундочку.
Тепер ми передаємо цю чудову, приємну естафету місту Житомир. Вони мають зустріти своїх рідних хлопців. Найголовніше, що вони повернулися живими після такого дуже складного шляху, який їм, їм довелося пройти. Єдине, що я можу сказати, що а, хай до кожного повернеться живим той, на кого так сильно чекають. Марічко.
Дякую, Наташа. Я приєднуюсь до всіх твоїх побажань і вже прошу Житомир обійняти хлопців із киян, які не змогли це зробити сьогодні вранці.